Рух на виїзді тепер мій.
Welcome.
Привіт, друзі! Минуло три тижні і ми знову у старому доброму місті Леґніца. Як ви бачите, камера досі в мене, а це означає, що цей випуск ми проведемо разом. І поки команда готується до важливого поєдинку, гайда гуляти містом. Погнали! Леґніца направду історичне місто, адже саме тут найдовше панувала династія перших польських королів. Місто понад п'ятсот років знаходилося під правлінням Пястів. Їхня резиденція знаходилася ось у цьому замку. До слова, готель, у якому розташувалися жовто-чорні, всього за декілька кроків від нього.
Делегація руху, як і три тижні тому, під час прогулянки відвідала храм. Ну а ми з кількома футболістами відправились в особливе місце.
Ми стоїмо на вулиці Тараса Григоровича Шевченка. Позаду мене середня школа номер чотири імені Богдана Ігоря Антонича. Вам нічого не почулося, ми не повернулися до Львова. Ми надалі у Легніці, і саме зараз з рухівцями ми завітаємо до школи, де навчаються юні українки та україночки. Ходімо.
Дуже багато переселенців саме після початку війни до нас приїхало. Багато переселенців жили тут у нашій, в нашому гуртожитку. Збирали для них кошти, зібрали дуже багато речей різних. А в школу з вересня знову набрали абсолютно новий клас. І, і тільки українці, тільки діти, переселенці, українці, які взагалі не знають ні польської мови, нічого, стараються їх так долучити до зесполів, пізніше десь там до класів, повручають їх, бо вони дуже розгублені.
Повністю з тих діток-переселенців, так? Угу.
Мені хотілося, щоб ви дали пораду тим дітям, дуже хотілося, щоб, щоб вони якось зібралися, знали, що Україна є, була і буде, і щоб вони завжди вірили в те, що наша країна сильна, вона переможе в цій війні.
Зустріли нас в українській школі у Польщі, ну дуже по-домашньому.
Was вітає найстарша українська школа в Польщі.
Зустріч відбулася у форматі діалогу з учнями. Впродовж години гравці «Руху» активно відповідали на запитання допитливих українських школярів.
Проти якої команди вам було найтяжкіше грати?
Ну, саме тяжкий, то, напевно, минула гра проти Заглембії. Ми грали в меншості в десять, десять проти одинадцяти, і там треба було, можна сказати, за двох працювати.
А після цікавого спілкування рухівці показали учням кілька фінтів та сфотографувалися зі всіма охочими.
Я люблю дивитися футбол, навіть колись з хлопцями собі у дворі теж любила пограти. Я задоволена, що приїхала, мені подобається, місто красиве, є багато людей, які можуть підтримати, які поможуть тобі, а школа українська — це взагалі дуже круто. Ми тут підтримуємо і українську культуру, ми тут танцюємо і розвиваємося разом.
Передаю привіт своїм батькам і друзям.
Клас! Клас! А ти кому хочеш передати?
Зарядившись позитивною енергетикою, поспішаємо на передматчеве тренування юніорів «Руху».
Як і минулого разу, вже за хорошою традицією, передігрове тренування команда проводить на полях Академії Заглембе Любін.
То команда налаштована в бойовому настрої, тому що це вирішальна гра. Прагнемо перемогти і пройти далі.
Мандраж є?
Поки що ні, я думаю, перед грою появиться.
Будемо перемагати, так?
Звичайно, буде бій.
Після тренування команда повертається до готелю, аби повечеряти і відпочити перед важливим днем. А вас я запрошую прогулятися чудовим містом Любін. Мабуть, перші мешканці Любіна були справжніми романтиками, адже назва міста походить від слова «любіч», тобто кохати.
Ну що, друзі, на такій позитивній ноті ми завершимо цей шалений день. Ми з вами побачили два прекрасні міста – Легніцю та Любін. А зараз час готуватися до гри, солодко спати і вірити в перемогу. Доброго ранку, жовто-чорні! На календарі п'яте жовтня, а це означає, що настав цей день, день матчу. Команда вже поснідала, зараз відпочиває у своїх номерах. Я пропоную піти до них в гості і поглянути, як наші гравці проводять свій вільний час. Ходімо. Hello? Може до вас?
Думати про гру цілий день трошки погано. По-різному, в телефонах музику слухає, може хтось книжку читає, з батьками хтось говорить, їх підтримує.
Угу.
Та, в принципі, як я не знаю, та нічого такого, як завжди. Як на звичайну гру налаштовуємося.
А є якась така пісня, яка тебе налаштовує на гру?
Ні, одної такої нема. Різні слухаю.
На яку?
Та не знаю, та різні якісь там англійські, українські. Одно, одної не скажу.
А в тебе? А в тебе є? Теж немає, та щось якісь не меломани чи що? А в автобусі хтось є, якийсь діджей, який включає чи ні?
Руля не піпі.
І що він включає?
Та я не знаю, він там приїхав на тих костелях своїх, я не знаю, він там по-різному включає теж. Руля не піпі, Деня Підгурський. Він у нас по українській пісні. Віталій Роман.
Віталій Крома, то то діджеї три, та?
Та.
Друзі, хочу поділитися з вами одним дуже прикольним проектом, який називається «Тачка на прокачку для зе ес у». А організовує його наш партнер, компанія Favbet, яка протягом чотирьох місяців витрачатиме частину свого прибутку на закупівлю та тюнінг автівок для військових.
Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із зе ес у дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати.
Тачки для зе ес у.
Є. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт.
Тачки для зе ес у.
Заганяємо в гараж, видаляємо пил і бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на YouTube.
Тачки для зе ес у.
Десять жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, Екзибіт буде в шоці.
Долучайтеся до благодійної ініціативи за прикріпленим посиланням і спостерігайте, як же гарно палають орки.
Ну а поки хлопці мають ще кілька годин, аби налаштуватись на гру, ми вирушаємо на місцевий стадіон у Любін, аби розповісти вам детальніше про арену, де юніори Руху грають історичні поєдинки Юнацької ліги УЄФА.
Ну що, друзі, знайомтеся, це Пьотрик. Привіт. Він працює в відділі маркетингу футбольного клубу «Заглембе», і цю екскурсію ми проведемо разом. Cześć, Piotrek.
Cześć.
Gdzie idziemy?
To może najpierw e, zaprowadzę Was do sali konferencyjnej. Tam znajdują się wszystkie najważniejsze trofea naszego klubu, także chodźcie, Wam pokażę.
Super.
Zaczniemy naszą e, dzisiejszą
Почнемо сьогоднішню екскурсію з наших здобутків.
zdobycie Mistrzostwo, Mistrzostwa Polski. Tak oto prezentuje się nasze trofeum.
Ось це наш крайній кубок чемпіонства Польщі, яке Заглембе здобуло шістнадцять років тому.
Po raz ostatni Zagłębie szesnaście lat temu zdobyło Mistrzostwo Polski.
Загалом двічі нам вдавалося тримати в руках такий трофей у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та дві тисячі сьомому роках.
Dwukrotnie udało nam się zdobyć to najważniejsze trofeum. Jeśli chodzi o lata, przy okazji każdego Mistrzostwa Polski jest tutaj no, taka pamiątkowa tablica z wszystkimi członkami sztabu szkoleniowego i z, ze wszystkimi zawodnikami, którzy
На цій стіні закарбовані імена усіх гравців, причетних до кожного з чемпіонств. На жаль, українського прізвища тут немає, але один українець за Заглембе таки грав. Це був Євген Копил, який перейшов до нас із «Динамо Київ». Зіграв він, правда, лише один матч, але який то був один матч.
Pytałam, że przez trzy razy <laughs> zmieniała się nazwa klubu i dlaczego w ogóle tak jest i co to znaczy to Zagłębie.
Mhm. Nazwa naszego klubu zmieniała się więcej niż trzy razy, nawet pięciokrotnie.
Насправді наш клуб протягом своєї історії мав аж п'ять різних назв, та всі вони пов'язані із регіоном, у якому розташоване місто Любін.
Na początku nasz on był Zawisza, później była Spójnia, później był S K S Lubin i od, od lat sześćdziesiątych już nasz klub nazywa się Zagłębie Lubin.
Остання назва клубу дослівно означає «басейн корисних копалин», а наш край на них дійсно багатий.
Zagłębie to miejsce, w którym znajdujemy się teraz, można powiedzieć Mekka, to jest dom zawodników.
Зараз ми знаходимося у так званій мецці цього стадіону, місце, звідки гравці починають та завершують свої поєдинки. Особливе значення для нас має тунель до виходу на стадіон.
Generalnie jest strefa mieszana, tutaj zawsze po meczach zarówno dziennikarze, jak i my zawsze tutaj nagrywamy różne wywiady czy też materiały z naszymi zawodnikami.
Його дизайн імітує вигляд копальні корисних копалин та передає дух нашого клубу, адже більшість наших вболівальників працюють саме у видобувній сфері. Власне, ось так виглядає поле нашого стадіону.
Po prawej stronie
З правого боку знаходиться сектор наших найпалкіших уболівальників, яких ми кличемо пшодек, адже більшість з них працює на пшодку, що польською означає виробня копальні.
najwierniejszych i najbardziej zagorzałych fanów jest tak zwany przodek. Przodek to jest nazwa też miejsca pracy naszych zawodników, znaczy naszych kibiców.
Jeszcze mam jeszcze takie pytanko, a kto jest największym rywalem Zagłębia?
Najwię- największym rywalem Zagłębia jest zdecydowanie Śląsk Wrocław.
Найпринциповішим суперником для нас, беззаперечно, є Шльонськ Вроцлав.
Jest to
Myślałam, że to Miedź Legnica.
Miedź Legnica, Miedź Legnica również, ale kiedy pytasz o największego rywala, o też o rywala, z którym mamy no generalnie taką największą tradycję rywalizacji na najwyższym poziomie, zdecydowanie jest to Śląsk Wrocław.
Мідь теж є нашим конкурентом, але якщо ми говоримо про суперника, з яким у нас вже традиційно найзапекліші поєдинки, то це без сумніву Шльонськ. Хоча на регіональному рівні гаряче буває і з легніцькою Міддю.
Aczkolwiek jeśli tutaj już wspominasz o zespole Miedzi Legnica, no to, no to również ta rywalizacja tutaj wewnątrz regionalna jest, jest bardzo mocna.
Не буду приховувати та гратися у скромність, зазвичай ці дербі закінчуються на нашу користь. До речі, обидві команди вже встигли поступитися Заглембе у цьогорічному чемпіонаті.
No nie ma co ukrywać, nie będę tutaj bawił się.
Chodźcie do szatni.
Йдемо тепер до роздягальні основної команди. Праворуч знаходяться тренерські, де проводиться розбір тактик та аналітика ігор.
O, trenera Piotra Stokowca. Może tutaj wszelkie taktyki, wszelkie analizy dotyczące naszych rywali.
Mogę popatrzeć? Nie? Na dzisiaj?
No, zobaczymy zaraz.
Ну, побачимо, побачимо.
Pierwszego zespołu.
А ось, власне, сама роздягальня. Кожен гравець тут має своє індивідуальне місце.
Miejsce odpowiednio oznaczone.
А тут те, що вони всі найбільше люблять – всілякі смаколики, які можна погризти перед грою. На цій стіні написані слова, які характеризують нашу команду. Без них жоден гравець не виходить на поле. Характер, відвага, дисципліна, відповідальність, боротьба.
W zasadzie no bez tego, bez tego nigdy nie wychodzą na, na boisko, czyli charakter, odwaga,
Все це філософія клубу «Заглембе». Хочу вам показати ще одне місце, яке полюбляють наші гравці – ігрову кімнату.
Całkowicie poważnie zawodnicy nasi tutaj, czy to przed treningami, czy to, czy to po treningu,
Це така лаунж-зала, у якій вони можуть подивитися фільми, випити кави, пограти у PlayStation. Часто команда збирається тут перед матчем, щоб налаштуватися на позитивний лад, а після гри розслабитися та відпочити.
yy, mogą tutaj złapać odrobinkę relaksu na PlayStation, obejrzeć też mecze, inne mecze.
No co, dziękujemy za wycieczkę.
Nie ma sprawy.
Wspaniale to jest. Um, jeszcze takie pytanie na koniec. Kto dzisiaj wygra?
Mhm.
Слухай, для вашого каналу та глядачів я, звісно, міг би сказати, що Рух, але я сьогодні всім серцем підтримую нашу команду.
No wiesz, na potrzeby twojego kanału i waszej telewizji chętnie bym pewnie usłyszała, że Ruch Lwów, ale ja dzisiaj całym sercem i całą swoją mocą jestem za Zagłębiem, żeby to Zagłębie wygrało, ale naprawdę wszystkim kibicom Ruchu Lwów i wszystkim zaangażowanym w ten klub życzę wszystkiego najlepszego.
А вашим вболівальникам та всім причетним до Руху хочу побажати, аби у вас завжди все складалося якнайкраще.
Тут така зустріч сталася. Просто подивіться, хто приїхав підтримати жовто-чорних. Рухмен, привіт!
Привіт!
Буде бій?
Буде бій!
Буде. Лічені хвилини залишилися до старту вирішального поєдинку. Наші хлопці налаштовані на бій, ну а ми налаштовані вболівати.
Ми з України, ми розуміємо, яка зараз ситуація в країні, що ми не мали права просто програти. Ну, дуже дякую польській команді, полякам, що вони підтримують українців, Україну, але ми не мали права їм програти. І це, напевно, стало ключовим фактором. І <clears throat> цікаву таку штуку наші, наш тренерський штаб зробив. Перед матчем нам показали майже всіх наших батьків, які нам бажали удачі, успіхів, перемоги і говорили, ну, підтримували нас, тому це теж досить допомогло.
Five, four, three, two, one, go.
Проходить атака від Заглембе. Ось дуже небезпечний момент. Сапуга, Сапуга переводить на лівий фланг. Федор, Олег Федор. Пробиває по воротах Федора, але ні, це не гол. Столярчук, Столярчук на хорошій позиції, зліва є партнер по команді, можна пробивати удар і забивати потрібно.
Згоден, момент був дуже, дуже непоганий, але трішки, може, не, не, не вистачило фарту. Трішки переживав, але все ж таки, думаю, нормально зіграв.
На перерву команди йдуть без забитих голів. До слова, нічия нас теж влаштовує за результатом минулого матчу, але ми надалі віримо в перемогу.
Після другої половинки першого тайму ми чуть підзібралися, дійсно повірили в свої сили. І вже з другого тайму ми вже почали функціонально грати, в принципі, в ту гру, в яку ми хочемо грати, і через це сталося стільки моментів.
Kto dzisiaj wygra?
Zagłębie!
Czy Ruch?
Zagłębie!
Jesteś pewny?
Tak!
Дивіться, хто сьогодні прийшов підтримати жовто-чорних. Привіт! Як добралися? Потягом. Мало добралися. Кого сьогодні підтримуєте, таке питання? Рух. Рух? Вболіваємо за Рух.
Федора, Федор проходить передача, бити потрібно!
О, ні, це не гол, це не гол.
Марко Сапуга в один дотик віддає передачу зараз хорошу на Олега Федора. Федор на ударній позиції. Федор! Ні, знову не щастить, друзі, знову не щастить рухівцям.
Я рахую, що ми контролювали повністю ігру, і в нас було більше моментів набагато, у нас були стовідсоткові моменти. Вони там мали якусь небезпеку, але вони не доводили до такого, що там аж у них була якась дуже сильна небезпека.
Звичайно, були моменти, потрібно їх було використати, щоб нам стало трошки легше, але це футбол, це можемо і не забити, але ми дотерпіли до кінця.
Переведення на Карасінський, Карасінський, удар по воротах, ворота, браво! Браво!
Пролунав фінальний свисток арбітра на табло нулі, а це означає, що у наступний етап юнацької ліги УЄФА проходить команда зі Львова. Вітаємо! Віталій Юрійович, одне, але дуже-дуже важливе питання можна? Сьогодні хлопцям Макдональдс можна?
Сьогодні можна.
Заслужили?
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, всі ховались під зорями, пили лебеді поруч тіни.
Друзі, зараз цю футболку ми розіграємо серед наших підписників.
Підписуйтесь на канал Ruh TV, ставте пальці догори і вболівайте за Рух. Ми йдемо далі.
Ну що, друже, якщо ти хочеш стати власником ось цієї вже легендарної футболки від Віталія Романа, підписуйся на наш канал, став палець догори і пиши приємний коментар нашим юніорам. А з-поміж усіх ми оберемо одного щасливчика. Ось такий був рух на виїзді, це був справжній бій від жовто-чорних. Ми вирушаємо додому, але вже зовсім скоро побачимося у Стамбулі, де рухівці зустрінуться із турецьким Галатасараєм. До зустрічі! Віталій Юрійович, одне, але дуже-дуже важливе питання можна? Сьогодні хлопцям Макдональдс можна?
Сьогодні можна.
Заслужили?
<laughs> Заслужили сьогодні, кіт?
Трошки
Я зараз вкушу.